Ну, е, тренди зазвичай е, не міняються. Як на мене, трендово завжди було е, актуально і трендово. Це здорове, красиве, блискуче, доглянуте волосся.
Слухай, ну я взагалі е, вважаю, що self-care, то що у нас е, тенденція, яка йде на, у світі, це про кайфовість, про витонченість, про відчуття себе в момент часу, це про натуральність, це про здоров'я. Тому е, насамперед дві тисячі третій рік каже про те, що ми починаємо новий виток. В двадцать третьем году э, у нас Pantone вывел цвет маджента, то есть это яркие окрашивания, это медовые блонды, это чистые блонды с затемненным корнем. Все это дает возможность волосам э, максимально бережно осветлять при качественном продукте. И после этого восстанавливать структуру для максимального идеального состояния волос, как когда-то говорили римляне. <laughs> Що найважливіше оцінювали.
Оцінювали, оцінювали, жінку оцінювали по е, волосю, і взагалі волосся в Древньому Римі це показувало статус е, жінки. Тому, напевно, е, трендово і статусно виглядати це завжди красиве і доглянуте волосся.
Чи ти вважаєш, що довжина волосся потрібна бути максимальною, як у Римі, на двадцять третій рік?
Е, я не можу сказати, що довжина грає велику роль. Головне, аби це м, важливий баланс. Баланс довжини.
Баланс довжини та якості.
Баланс довжини і, і якості.
Яке би не було гарне фарбування, якщо волосся дійсно не таке соковите та насичене своїми натуральними пігментами та здоров'ям, то виглядає фарбник, який поглинається структурою, максимально ви-, виграшно.
М, Тому що навіть який би не був колір, а, а якщо не доглянути волосся, ми не можемо побачити абсолютно ніякої техніки. І навіть е, який би не був смачний той колір і насичений, він все одно дивиться, е, ну, можна сказати, програшно. Краси воно не додає. Лише на красивому, гарному волоссі будь-яке фарбування виглядає дорого і розкішно.
Розкішно. Раунд.